Тож, друзі, привіт! Готуємо бограч для коханої та друзів. Обжарюємо прямо в кастрюлі. Сковороду я не використовую. Все робиться в одній кастрюлі. Тут у нас морквочка, цибулька, от, цибулька, картопля, солодкий болгарський перець. Поправимо. От. І все це обжарюється. Спочатку цибуля, потім додаю моркву, потім додаю болгарський перець, потім картоплю різану кубиком. От. Водночас нарізаю м'яско, копчені ковбаски, куряча копчена грудка. Ну, в традиції мадяри готують з ребришками, свиною рулькою, але це дуже жирно і не дієтично. Ну і використовую ще паприку копчену мелену і так далі. І зараз буду додавати томати очищені або свіжі, якщо є. По сезону, тоді вони смачніші і їх треба очистити від шкурочки. Також будемо використовувати, додавати обов'язково отаку пасту. Це мад'ярська паста, хоч вони нам не друзі, але паста дуже смачна. Називається Ерош Пішта. Вона дуже гостра. Тому за смаком дуже обережно. На таку от велику кастрюлю, ну, хто не любить гостре, ну максимум одна чайна ложечка. Якщо хто любить гостре, то хоч всю банку. Додаємо томати очищені від шкурочки. Зараз ми їх розімнемо. Отако. Так, їдемо далі. Додаємо наше м'ясо. Ось воно скільки його. Ковбаски.
Додали копчену паприку, ну і наші спеції. І, звичайно, можна використовувати любу, які є паприка, кмин, чорний перець, чесничок і так далі. Ну і, звичайно, король доданок ерош пішта. Трошечки. Також додаємо водичку. Як замало, можна закип'ятити ще. І от наш бограч вже має майже готовий. Ми варимо його протягом, ну, я знаю, хвилин 15, щоб картопелька приготувалася, овочі ще трошки проварилися. Хоча вони тушені, будуть все одно м'які. Все гарненько перемішуємо. Ну і в кінці, в принципі, мад'яри використовують такі кукурудзяні кльоцки, які дуже смачні. Це просто ліплені з кукурудзного борошна шарики. Але в мене зараз немає, сам ліпити не буду, тому я взяв просто гарненькі з твердих сортів пшениці, дуже, дуже дрібні макаронні вироби італійські. І трошечки додам, щоб, знаєте, такі були трошечки, наче галушки. Далі я знімати вже не буду, я їх просто додам, і він дійде до готовності. Тож, шановні друзі, шановна моя Наталочка, запрошую завжди до себе на бограч. Це дуже смачна страва, дуже поживна, корисна, ситна, звісно. Але на компанію це саме та страва, що має смакувати. Всіх цілую, люблю.
Тож, друзі, привіт! Готуємо бограч для коханої та друзів. Обжарюємо прямо в кастрюлі. Сковороду я не використовую. Все робиться в одній кастрюлі. Тут у нас морквочка, цибулька, от, цибулька, картопля, солодкий болгарський перець. Поправимо. От. І все це обжарюється. Спочатку цибуля, потім додаю моркву, потім додаю болгарський перець, потім картоплю різану кубиками. От. Водночас нарізаю м'яско, копчені ковбаски, куряча копчена грудка. Ну, традиції мадяри готують з ребришками, з свиною рулькою, але це дуже жирно і не дієтично. Ну і використовую ще паприку копчену мелену і так далі. І зараз буду додавати томати очищені або свіжі, якщо є. По сезону, тоді вони смачніші і їх треба очистити від шкурочки. Також будемо використовувати, додавати обов'язково отаку пасту. Це мад'ярська паста, хоч вони нам не друзі, але паста дуже смачна. Називається Ерош Пішта. Вона дуже гостра. Тому за смаком дуже обережно. На таку от велику кастрюлю, ну, хто не любить гостре, ну максимум одна чайна ложечка. Якщо хто любить гостре, то хоч всю банку. Додаємо томати очищені від шкурочки. Зараз ми їх розімнемо. Отако. Так, їдемо далі. Додаємо наше м'ясо. Ось воно скільки його. Ковбаски.
Додали копчену паприку, ну і наші спеції. Ну, звичайно, можна використовувати любу, в якій є паприка, кмин, чорний перець, чесничок і так далі. Ну і, звичайно, король доданок ерош пішта. Трошечки. Також додаємо водичку. Як замало, можна закип'ятити ще. І от наш бограч вже має майже, майже готовий. Ми варимо його протягом, ну, я знаю, хвилин 15, щоб картопелька приготувалася, овочі ще трошки проварилися. Хоча вони тушені, будуть все одно м'які. Так. Все гарненько перемішуємо. Ну і в кінці, в принципі, мад'яри використовують такі кукурудзяні кльоцки, які дуже смачні. Це просто ліплені з кукурудзного борошна шарики. Але у мене зараз немає, сам ліпити не буду, тому я взяв просто гарненькі з твердих сортів пшениці, дуже, дуже дрібні макаронні вироби італійські. І трошечки додам, щоб, знаєте, такі були трошечки, наче галушки. От. Далі я знімати вже не буду, я їх просто додам, і він дійде до готовності. Тож, шановні друзі, шановна моя Наталочка, запрошую завжди до себе на бограч. Це дуже смачна страва, дуже поживна, корисна, ситна, звісно. Але на компанію це саме та страва, що має смакувати. Всіх цілую, люблю.